Всім привіт, всім гарного дня, дивіться. Наші бузьки сидять на, на гнізді. Вони не сидять. Вони якраз принесли в дзьобах е, траву якусь несли, одну, друге гіляку. І підладнюють гнізда. Готуються до гніздування. Ось. А ми йдемо в село. Будуть маленьких діток мати. Маленьких бузенят. Ось таке діло, ми йдемо в село. На, на пошту заберемо посилки, тоді ще в магазин зайдемо. А там побачимо, що будемо далі робити. Тоді знімемо розпаковку. О, хтось дзвонить зараз. Так, зробимо розпаковочку посилки. Це в нас посилочка від Наталії Борисівни. Ось. Зараз ми розкриємо і подивимося, що тут у нас є. Ось. О, тут щось є файне в нас. Так, це в нас є сушеня. Ось така. Гарна, ароматна яблучка. Чи айва, напевно. Напевно, що тут є і айва, бо дуже довгі. Ось, дуже ароматна. Так. А тут щось на ще є. Зараз ми глянемо. Ух ти, яка касюня в нас є. <laughs> Ой, такий оберіг. Ось, так зав'язаний. О, така лялька. О, бачите? Дивіться, яка красуня. Така хустка тут на бант зав'язана. Ось. Така красота. Ох, як гарно зроблено. Трошки помнялася в посильці, в коробці. Ну нічого, ми її поправимо, все буде добре. Ой. Так.
Як то воно має бути? Чекайте, бо сама не знаю. Де то перед, де то зад. То, напевно, зад, бо зав'язана ззаду. А це, напевно, хустка обернулася, чи що? Отакого воно, напевно, має бути. О! О, назад замотане. Ну, напевно, з'їхало, людочки. О! Ось! Ось такого, напевно, має бути. Ось така лялька. Бачите? О! Така красота. Так. А це у нас. Це зроблене своїми руками. А це такий, таких два браслетики. Це для Наталі казали. Ось, бачите, які гарні. Тобі сушині передам.
Дякую, дякую.
Так. А це ось такий красень гарбуз. Ось, бачите, який гарний. Казали мені, якщо схочеш, насіння вибереш, вони такі декоративні ростуть. Відкрий ящика, пусти її, хай вона побігає. О. Хай там де походить трошки. Ось такий гарбузик. О. Дуже хоче походити. Так.
Маленька, маленька, маленька.
Ось. Красунька маленька. Така наша красунька маленька.
Ти хочеш вже жити, ходити, так?
Ну, вже хоче ворушитися.
Так, що тут можна лежати
А тут у нас ще одна красота. О, то я вже буду, буду красунею. Дивіться, які гарні. Оце гарненька така кремовенька. Колись моя баба казала, кремова хусточка. О, бачите, яка гарна. Така. Тримай. Така голубенька, парчова. Гарненька. Ось. Так, зараз, зараз. Це рушничок такий. Гарненький, голубенький з квіточкою. Ага, що ти хочеш? Ти теж хочеш? Тобі не дам хустки. Бо то буде для тебе забагацько. А це я не знаю, що це таке. Ну, вам покажу. Ось таку. О, такий малюнок. О, бачите, який гарний. Це скатертинка.
Так, скатертинка краси гарна.
Ну, дуже гарно. Так. Ось так. Ось таке. Ось таке одній посильці.
Такі подарки.
Такі подарунки. Я дуже, дуже дякую. Ось за Такий оберіг. Ось, зроблений своїми руками. Бачите, яка красота. Ось, ну тут можна намалювати губки, очки. Ось так гарно зроблено, така красота, така лялька. Тут ще якісь такі вузлики має. О, ну, о, ось так, така, бачите, яка гарненька.
То що вона тримає?
Дайте я фоточку зроблю на заставочку. О, о, буде така красота. Так. Це, що, це винеси, а тоді зараз я поставлю. І другу посилку розпакуємо до другого відео. А вам, а вам скажу покамість гарного дня і міцного здоров'я. А в другій посилці що? Зараз покажу. Я дуже дякую за прекрасні подарунки. Ось, хай Бог дасть, щоб все було добре. Е, дуже приємно получати посилки, е, подарунки.
Подарунки.
Ось, так що я вам дуже дякую. І дуже гарна сушеня.
Подарунок.
<laughs>
Коли зробила подарунок? Де?
Вон. О, а вон. Так що ось таке, то всього самого вам хорошого. Дякую ще раз. І міцного здоров'я. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Хай все буде добре. У всіх. Ще раз дякую. І дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Всім па-па. А друга посилка буде в другому відео.